В АНД районі Дніпра відкрита каналізаційна система. Її комунальники не ремонтують понад 30 років, каже місцевий житель Олег Данілевич. Чоловік розповідає, іноді через засмічення ями стічні води заливають оселі сусіднього будинку.
Всі сточні води, які йдуть від співмешканців, йдуть через унітаз до мене в квартиру. І був один такий неприємний случай, коли у мене по щиколотку в квартирі всі були фекалії від цього дому, і ми їх вибирали.
Олег каже, разом з сусідами намагаються закривати яму старими дверями та дошками. Однак через гниття деревини їх доводиться змінювати щовесни. Додає, регулярно звертається до комунальних служб, аби ті полагодили каналізаційну систему.
Приїжджає аварійна служба, пробиває засор, вода сходить, сміття не вичищають, яму не накривають. Стінки сточної ями вже посунулися від віку, і вони обрушаться і засиплять просто сточну яму.
Іноді каналізаційні стоки заливають сусідню яму з трубами водопостачання, розповідає місцева жителька Ольга. Та найбільше хвилюється, аби туди випадково не впали діти.
Впадуть, впадуть. Просто що, якщо бачу, кричу, щоб отошли, <laughs> вони вже знають і тікають. Що можуть просто скользко, і вони можуть туди просто з'їхати. Яма дуже велика.
Влітку 22-го року в цю стічну яму впав собака. Тоді вночі від скавчання тварини прокинулась місцева жителька Альона. Жінка розповідає, витягала його майже 40 хвилин.
Тут було менше води, і там були оці шини. Туди залазити дуже страшно, бо воно там все розсипається, каміння розсипається, і туди залізла, схопила собаку, <laughs> витягли. Я думала, що я там сама останусь, якщо чесно.
Декілька разів на рік Альона очищає яму від сміття власним коштом. Аби вирішити проблему, каже, писала скарги та подавала заявки на ремонт до міськради.
Підтвердіть, будь ласка, що заявка виконана, ми її не підтверджуємо. Вона висить на розгляді деякий час, може місяць висіти, і потім вона просто пропадає, і все, її немає. Відповідь була в прошлому році, що немає фінансування.
Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, чому виникла проблема з каналізаційною системою та коли її відремонтують. Відповідь оприлюднимо. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.